Пані Валентина святкуватиме Новий рік вдома із дітьми та онуками. Каже, цьогоріч новорічне меню буде простим. На усьому доводиться економити, адже коштів не вистачає.
У нас буде дешевше, чим обично, як у людей. Ми горілки не п'ємо, ми люди віруючі. Так що у нас буде тільки мінеральна вода, ми наваримо компоту, ну так як обично, олів'є, мандарини внукам, конфети, торт. І щось такого трошки з м'ясного. Менше буду витрачати гроші, тому що, ну як зараз, хоча в нас є і субсидія, тільки то, що ми багато грошей витрачаємо на ліки.
Скромно відзначатиме прихід Нового року і чернівчанка Марія. Куплятиме лише трохи овочів для салатів та фрукти замість десерту.
Ще не маю, святкую, ще можу. Що буду робити? Старі роки підійшли, треба миритися з ними так, як є.
Проте є й такі, які влаштують для себе маленьке свято, не зважаючи на витрати, адже хочуть зустріти новий 2016 рік із позитивом та хорошим настроєм.
Свято воно не завжди правильно, воно там день народження, Новий рік, так що на Новий рік теж не економиться на подарунках, мені здається, для дітей особливо.
Будемо празднувати, не відкладали ніяких грошей, так. Як буде, так і є. Дітям основне на подарунки і по мінімуму на їду.
Будемо, Новий рік і Новий рік будемо святкувати. Як зможемо, будемо викручуватися, будемо старатися посвяткувати. То, що Новий рік і Новий рік.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.